Привіт, мене звати Ксенія, я сотниця простору Вілла Персенківка, і я розкажу трішечки про те, як ми переформатувалися за цей час. Софія, що ти сьогодні робила зранку і до цього моменту?
Їздили з Валентиною і Олексієм на вокзал. От, як завжди, там після 10-ї достатньо волонтерів, тому ми вже повернулись назад.
О, Павло, привіт.
От, чекаю відповідь з курсів медичної допомоги. Напевно, там теж все зайнято. Тому ще думаємо, <laughs> що робити далі.
Це Олексій. Олексій активний діяч нашого простору, і він може трішечки розказати про те, що він сьогодні робив вчора і як в нас справи з коктейлями.
О, справа з коктейлями. Підготували матеріали, підготували ресурси, морально підготувались. Будемо робити в разі необхідності, в разі наступу ворога. Вчора з Максимом їздили на кордон до Польщі, допомагали прикордонникам, ВПОшникам. Настрій дуже бойовий, дуже мотивуючий. Як казав Зеленський, не ридать, а здобувати, тільки так перемога буде за нами 100%. От. Ще хочу їхати десь, от з Ксенію хотів побачити, вона казала, що є можливість варити їжаки для блокпостів. Я якраз побачив на каналі Садового, Андрія Садового, мер Львова. Він теж там усіх закликав охочих варити ці їжаки, щоб зупиняти ворога, цю орду просто. То будемо щось робити.
Ще можемо розказати про наших сусідів. У нас там за стіною живуть сусіди, три айтішники, і вони розробили новий варіант розробки коктейлів Молотова, щоб вони були більш безпечними. Яка інновація?
Ну, ми подумали, що коктейлі Молотова, які горять, вони, типу, небезпечні, їх небезпечно кидати, бо можна обпектись, облитись, типу, вони будуть воняти, ти будеш обмазуватись. І ми розробили закриті коктейлі Молотова.
Вони ідеальні, я ж кажу, наші сусіди просто вау.
Ось так. Тут буде запалюватися, ну, карамель, і вона від спічки буде горіти отак повільно. Карамель, вона схожа на горіння ракетного топлива або бенгальського вогня. Тобто вона не потухне, нічого з нею не станеться, і коли пляшка буде летіти і розбиватися, тільки після того почнеться спалах. Тобто, якщо пляшка впаде і не розіб'ється, то, типу, її можна буде перевикористати.
Якщо звучать сирени, ми можемо показати як виглядає наша оборона. Умовно, я беру аптечку, хтось з хлопців біжить і виключає газ, дівчата, да, у нас є радіо, дівчата контролюють, щоб всі були на місці, ми включаємо, перша людина включає світло, і ми спускаємось вниз в підвал.
Ще радіо. Я за радіо контролюю.
Може, ти босом не будеш?
Та нічого, все добре.
І тут ми сідаємо по місцям і починаємо контролювати, чи все good. Це у нас навіть є отоплення, нам принесли сусіди, і це теж сусіди.
Ходи, зніми матеріали для коктейлів Молотова.
О, та, пішли. А це десь тут, так?
Та отут стоїть. От запаслись мастилом, переробленим вчора, ніч позавчора. Сконтактовував з чоловіком, приїжджав, віддавав нам от там бензин 5 літрів, пляшки там на горі, тканина для гніту так само на горі. Я з Вінниці.
Я з Макіївки, це Донецька область. От. Ну, не знаю, будемо щось робити, контактуємо з іншими людьми, намагаємось волонтерити. Також у нас дуже великий зв'язок з простором неба, з ними теж конектимось. А, і ще саме тепле і саме круте, кожний ранок у нас проходить разом. На 10 ранку у нас спільний сніданок. Ангеліна чи хтось з дівчат готує сніданок. Ми сідаємо разом, молимось, кажемо слава Україні, спілкуємось про те, в кого які зараз плани. Ніхто з нашого простору не поїхав, всі разом. І кожен вечір ми зустрічаємо теж разом. У нас є делегація принцес і лицарів. Олексій входить в делегацію лицарів, я в делегацію принцес. От, і <laughs> ми спілкуємось про те, як ми себе емоційно почуваємо, підтримуємо один одного і навіть прибираємо під час війни.
Слідкуємо за чергуваннями.
Дуже хороше місце для того, щоб відчути, що ти не один. От. І ми всі тут гуртуємося, одне одному допомагаємо. У нас тут спільні сніданки, вечері. От. Ми якось обмінюємось тим, що було за день, що ми зробили. І просто це допомагає підтримувати себе в такому якомусь стані сприятливому для того, щоб ти міг далі продовжувати щось робити і менше тривожитись і жити.
А звідки ви?
Я з Вінницької області, з Бершаді. Мама, привіт.
Ну, ще є це Ангеліна, вона відповідальна на нашому просторі за спокій, і вона постійно нам дарує спокій, і взагалі дуже багато тепла і ресурсів дарує і віддає. І через Ангеліну в нас та просто вона, коротше, така.
Та все, я зараз не знаю, що сказати ще.
Що означає спокій в час війни?
Те, що потрібно зберігати. Як найцінніше. До речі, я сьогодні подумала про те, що найціннішою валютою для мене в моєму житті став спокій і люди. І спокій, який можна розділяти з людьми.
Угу.
А що у вас змінилося в стосунках після початку війни на вашому просторі?
Ми стали тепліші і як немов якась сім'я. Я вчора була на волонтерстві, йшла з нього і думала, блін, я зараз прийду на простір, і як же я хочу прийти. І я приходжу дуже нересурсно, дуже сумна, тому що там дуже боляче. От, і тут Ангеліна приготувала вечерю. Так тепло.
Це була не я, це була Валя.
Ну, добре, Валя, так тепло. Вони підготували подарунки, ми почали кушати цю вечерю, і потім почалась сирена. Але, типу...
Та, але Ксенія встигла помити голову, тому все було добре.
<laughs> Да-да.
Війна об'єднує, а ще більше об'єднує бажання вбити Путіна. Так що
А ще страх зникає.
Угу. І прийняття смерті відбувається.
Страху немає.
Ну, типу, що... Типу, ми можемо померти.
Та ми і так помремо.
Ну, та, зараз, типу, можемо померти, що ще не буде цих 30 років і планів, і цілей. Ну, типу, я це намагаюсь приймати, це good.
А ще є оце відчуття, що найкращий час, в якому ми могли б бути, то це зараз. Ось тут, з цими людьми, в цьому світлі, в цій любові. Це найцінніше. Да.
А в чому буде перемога в цій війні для вас?
переможе цивілізований світ. І просто правда, яку намагаються українці донести протягом вже 8 років. І весь цей терор, який просто відбувається стільки років, ну, от він має зникнути і закінчитися.
Я думаю, що це про сказати всьому світу, що є Україна, вона незалежна, і кожен українець готовий відстоювати свої права і відстоювати звання бути українцем і носити гідно назву українства та, і нашої країни. Настільки гідно, що навіть 20 років, і в 19, і в 22, і в 21 ми простором готові робити коктейлі, і хлопці готові навіть йти в тероборону при надобності. І ми, і не тільки хлопці, і ми і жіноцтвом теж.
Не тільки хлопці.
І це про сказати всьому світу, що ми готові бути свободними, і це є нашою цінністю, але окрім цього ми є єдними, і ми є українцями. От. Тепер ти.
Я <clears throat> Пам-парам-пам. Музика в голові.
Український Донецьк.
Цілісною і справедливою. Це зараз просто слова. Ну, так воно звучить. До речі, я собі думала про те, що коли люди думають, <laughs> то в них в голові багато всяких картинок спливає, музики, і тому так важко зібрати це все в слова.
У мене ніколи не було таких покликів внутрішніх, от, не те, щоб патріотичних, а ну, для мене це так, я трохи осторонь цього тримався. Я робив те, що мав робити, от, а цікавитись цим внутрішньо якось ніколи не відчував потреби. А зараз я бачу, як всі просто гуртуються. Я там вчора був волонтерив вночі, і вночі людей забагато в нас на волонтерствах. Вдень нема куди піти. Я книжку сижу читаю, <laughs> от, бо немає місця просто. Тому мені здається, що перемога вже є для мене.
Мені взагалі згадалися слова Мариновича, дисидент, який до нас приходив в листопаді, по-моєму. Він сказав, що свобода – це можливість брати на себе відповідальність. От. Але якщо моїми словами, то ну, в певній мірі дійсно відповідати за свої дії, повністю обізнано і якось свідомо підходити до будь-яких дій. От. І коли тебе ніхто в цьому не обмежує, це і є свобода.
Це про кров і запах диму у волосі. І це про кров, яка змішана з брудом. Це <laughs> відчуття свободи, відчуття незалежності, відчуття того, що ти можеш йти на щось таке просто заради того, щоб твоя країна була вільною. І от це для мене про кров, змішану з брудом, і запах диму. От. І зараз, після сьогоднішніх подій, свобода для мене це про Харків і про площу Свободи, і те, як вона зараз виглядає, і людей, які стоять там, стояли там з українським прапором і співали гімн України. І таких міст, як у Харкові, та, які, можливо, менше зараз обстрілювались, ну це майже, я думаю, що це всі міста в Україні. Єдине, що мені не вистачає зараз, це людей, які мали б мою позицію. Ні, мені не вистачає зараз мене, яка б знаходилась в Донецьку і могла б теж відстоювати права людини, яка є українкою, і свободи там. От єдине, що мені не вистачає нині. А так, В завершення та крапка.
Свобода – це ім'я вітру, а вітер – це одне з імен любові. Ось. І для мене свобода – це право на вибір в кожному дні і вибір любові в кожному дні. Ось. І прославлення в цій любові найякихось тепліших і завітніших задумів, які були створені від початку світу.
Там буде жити дві сім'ї, і потрібен постіль, всякі такі штуки.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми до вас з гостями.
Привіт!
У вас є Сашко зараз? Приїжджають дві сім'ї. Можна нам трішки дати посуду?
А, та, в нас має бути багато.
Посуду, може, якісь каструльки є, або ще щось.
Кастрюлі, тарілки, що, вілки.
Не вистачає посуду і не вистачає всіх цих штук, які потрібні для облаштування сімей. І сім'ї їдуть з Харкова і з Києва, тому це дуже важливо.
Така, ще можемо сходити в сарай, але там треба буде розгрібати.
Та хай буде одна, це цього достатньо.
А це не ваше
Це наша, але в нас іще одна така.
Да? Точно вам вистачить? Ну це на якийсь час.
Ну, та, я розумію.
Добре. Все, ребята, пока!
До зустрічі, заходьте.
Па-па-па-па.
Гарного вам всього!
Готували кушать на вокзал.